Marie Cooking.
На мій погляд, це дуже дівчачий десерт. Під рум'яною скоринкою ховається м'яке повітряне суфле, схоже на м'який чизкейк, готується з простих та доступних інгредієнтів, тут немає ні борошна, ні масла, а кількість цукру можна регулювати на свій смак. Хоча варто зізнатись, і чоловіча половина людства буде в захваті від цього легкого повітряного, надзвичайно ніжного десерту. Ну що ж, розпочинаємо. Для початку беремо яйця 5 штук. Відділяємо білки від жовтків. Слідкуйте, щоб ні краплинка жовтка не потрапила до білків, інакше білки в подальшому не взіб'ються. Далі жовтки змішуємо з йогуртом, знадобиться 500 мл. Йогурт має бути не солодким. Всипаємо цукор 100 г, ванільний цукор 10 г, кукурудзяний крохмаль 60 г. Перемішуємо до однорідності суміші. Поки цю суміш відставляємо і займемось білками. До білків яєць всипаємо дрібку солі. Збиваємо міксером до міцних піків. Об'єднуємо збиті білки та яєчно-йогуртову суміш. Обережно перемішуємо лопаткою, щоб зберегти повітряність маси. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Форму для випікання краще обирати з роз'ємними бортами. Папір для випікання для легшого розміщення по формі попередньо стискаємо в долонях і потім застилаємо ним форму. Виливаємо суміш в форму. Поверхню розрівнюємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 170 градусів за Цельсієм 50 хвилин. У духовці суфле підніметься і стане пишним, але в міру остигання осяде і стане щільнішим. З остиглого суфле знімаємо пергамент, перекладаємо на тарілку. Густий грецький йогурт надає цьому ніжному десерту делікатну кислинку. Суфле можна доповнити свіжими фруктами, ягодами, джемом чи цукровою пудрою. Ніжне та пишне суфле вражає простотою приготування та неймовірним м'яким смаком. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.